У Черкасах відбувся відкритий чемпіонат міста з морського триборства та акватлону. Ці змагання мали на меті перевірити готовність спортсменів до наступного сезону. За нагороди вели боротьбу близько сотні учасників. Переважна більшість із них – юні спортсмени тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження і молодші.
Учасники відкритого чемпіонату міста змагалися у трьох видах – бігові, плаванні та стрільбі. У підсумку серед найстарших дівчат перемогу в загальному заліку здобула Марія Бітюкова. А серед дівчат середньої вікової категорії першість виборола Ліза Антонюк.
Занимаюсь уже полтора года у Ларисы Вячеславовны. Э, Сегодня я стала чемпионкой в своей категории. Э, Мне одиннадцать лет. Учусь в тридцать первой школе, в гимназии в шестом А классе.
Серед найстарших хлопців найсильнішим став син відомого спортивного подружжя Снєсарів Денис. У свою чергу Данило Божко здобув перемогу у змаганнях хлопців середньої вікової групи.
Я занимаюсь плавани- плаванием. Мне одиннадцать лет. Мой тренер Ирина Сергеевна. Учусь в двадцать седьмой школе. Э, И сегодня я стал чемпионом по своей категории.
Нагороди чемпіонату міста розіграли і чоловіки. Тут першість виборов неодноразовий переможець цьогорічних змагань різного рівня Ігор Щебиволок. Друге місце посів Антон Аханкін, а третє – Давид Мельник.
Эти соревнования явиль- являлись как бы просмотром нашего задела на будущее, на старты две тысячи четырнадцатого года. Многие юные спортсмены порадовали своих тренеров. Мы надеемся, что в дальнейшем их результаты будут лучше, и они достигнут таких же высот, как их старшие товарищи.
Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.